Хочеться, щоб війна скінчилася нашою перемогою. Хочеться, щоб Росія зсередини вибухнула. Хочеться, щоб наші хлопці перестали гинути, і мирні, і військові. Come on, нам треба назад нашу землю, наших людей.
Щоб швидше вже договорилися до чогось, щоб уже мир був. Може, щось прийдеться і потеряти. Вже ж скільки погибло, дуже жалко. Дуже жалко хлопців молодих.
Как и все украинцы, жду перемоги. Мое мнение как гражданина Украины, что никаких переговоров не должно быть, или победа. Зачем тогда было ложить вот столько времени? Даже если будут переговоры, Россия все равно не остановится. А рано или поздно пойдет обратно война.
Відвоювання наших територій, повернутися додому в першу чергу. Я з Маріуполя. Я все ж сподіваюся, що, що ми будемо боротися до того моменту, поки ми не відвоюємо наші території і не буде якихось заморожувань чи домовленостей.
Я хочу вірити, що завтра закінчиться війна, сьогодні. Я хочу вірити, що нам уже через годину раптом щось зміниться, от я не знаю, чудо, і нам скажуть, та війна. Я хочу в це вірити.
Перемоги, чекаємо тільки перемоги. Хоча б призупинення цього всього. Тому що звільняти будемо поступово. Це ж, це ж не по щелчку пальця робиться. Хочеться, звісно, на наших умовах, але розумію, що без перемовин нічого не буде, напевно. Потрібно розмовляти. Але оці люди, які тут загинули, вони цього не зрозуміють, на жаль.
Есть э, небольшая надежда на то, что скоро закончится война. Вот. Но она небольшая, скажем так. Смена, так сказать, ролей у партнеров. Вот. То, что Трамп пришел к власти, посмотрим. Да, о чем они договорятся, конечно, это вызывает и некоторые тревоги, связанные с тем, что конфликт могут просто заморозить, и нам это как бы ничего не даст.
Сподіваюсь, що нарешті це все закінчиться, тому що це вже все набридло. З кожним місяцем, днем все важче і важче в це вірити, але все одно віримо, що настане мир і ми повернемо наші території, і все буде як раніше. І люди повернуться додому, і наші побратими і воїни теж.
Я очікую, що президент Зеленський може договориться на якісь гарних умовах для України, але боюсь, що нас чекає корейський чи германський сценарій, коли ми будемо розділені. І тільки через багато років ми зможемо з'єднатися. Зупинення війни, війни з надійними гарантіями, як членство НАТО. Це перемога на, на даний час.